Ми говоримо електронний суд, а що воно таке? От якщо взяти на сайтах державних установ, що таке цей електронний суд? От на нашому сайті «Судова влада» це лише он такий бачимо банер, який фактично складається оцих з двох елементів: це надсилання смс-повідомлень і отримання документів на електронну пошту. На сайті Міністерства юстиції, як ви бачите, електронний суд вже розписано по-іншому, але це теж ті функції, які на сьогодні надає судова влада. І електронний суд – це і сплата судового збору онлайн, це інформація щодо стадії розгляду судових справ, це єдиний державний реєстр судових рішень і оприлюднення відомостей у справах про банкрутство. І, звичайно, тих два елементи, про які я говорив раніше. Ну, говорили вже колеги-одесити про результати своєї роботи. Я спробував узагальнити дещо цю інформацію. Так от, якщо стисло, то дійсно результати роботи пілотних судів вже нам показали, що є можливість зекономити вже в часі. Скільки ми бачимо на голубих стовпчиках оцих високих, це те, що в часових рамках було раніше, а зелененькі, там от взагалі четвертий загубився, надсилання виконавчих документів, часові рамки просто скорочуються в рази, в десятки разів. Уже по результатах Одеської області зекономлено лише по результаті роботи трьох судів 3 мільйони 885 тисяч гривень. Це сукупно на надсилання запитів до ДМС, надсилання позовних заяв, оформлення клопотань, скарг тощо. Тобто, безумовно, є вже певні результати, про які колеги говорили. Ще так само електронний суд, що ми розуміємо? А це електронний суд силами ентузіастів. От сьогодні це слово звучить, це вчора воно, я робив цю ж саму презентацію. Дійсно, я дуже довго думав, це Вінниця. Вінницький апеляційний адміністративний суд, вони вже з 2000, до речі, більше двох років, вони впроваджують дещо в іншому напрямку, не маючи ні рішень Ради суддів України для себе. Це просто люди, які вирішили, що вони можуть це зробити, зрушити це з місця. Як ми бачимо по порівнянні з одеситами, да, які пішли по напрямку зовнішньої більше комунікації, то Вінницький апеляційний адміністративний суд уже надає це онлайн-трансляції, є електронна доступність, це доступ до матеріалів справи онлайн, це і телефон довіри, оплата судового збору. Тобто тут більш така широка була, ну це інший трошки напрямок. Тобто я би сказав, що Вінницький апеляційний адміністративний суд, він більше пішов до створення персонального кабінету.